Друзі, сьогодні в Дніпрі відбувся перший комплексний захід для ветеранів та військовослужбовців «Сильні України». Це початок календарного року, і все пройшло неймовірно класно. Гарні емоції, чудові слова подяки. І я сподіваюся, далі буде краще.
Сьогодні в Дніпрі привітав наших героїв, наших зірців, наших найкращих людей, наших хлопців, ветеранів. Люди, які витримали в цьому житті дуже багато невзгод, стали на ноги і ведуть себе як дійсні патріоти України. Я впевнений, що ці змагання підуть по Україні, і це буде як приклад для всієї України.
Сьогоднішній захід надважливий для всієї країни, тому що тут змагаються саме ті хлопці і дівчата, завдяки яким ми сьогодні взагалі маємо можливість тут зібратися. Надважливо підтримувати ветеранів, надважливо соціалізувати цих людей. Я хочу, щоб кожен хлопець і кожна дівчина, які повертаються з фронту, були мотивовані і розуміли, що ми їх чекаємо, і майбутнє – це Україна. Заради цього сьогодні ми всі тут стоїмо.
Це вже другий сезон. Приймаю участь у цьому сезоні. Дуже радий, що маю таку можливість участвувати в спортивних змаганнях. Запрошую всіх ветеранів до спільних дій у змаганнях, звертатися до «Сильні України». Хочу сказати, що на даний момент це дуже хороша реабілітація, що фізична і що психологічна.
Слідкуйте за нами у соцмережах і традиційно будьте сильними.